Дитячі лосинки та спортивні штанішки. Лосинки GAP. Розмір іде 12-18. Лосинки йдуть на серединка, йде така утеплена велюрочка. Два рочки. 18-24. 2. 2 рочки. 5. 12-18. 2 рочки. Далі йдуть штанішки Harry Potter спортивні, йдуть на легесенькій баєчці. Ріст 116, дуже зручна в них іде резиночка. Внизу також манжетна резиночка, якість дуже хороша. 122, 104, 122, 134, 128, 104, 110, 122, ще лосінки 12, 18, 24, 122, 128, 116.